Дорогий Михайле Андрійовичу, цей світлий та прекрасний день, день ваших уродин, прийміть щирі вітання від усієї ліцейної родини.
Ваші роки – це ваш скарб, їм ціни немає.
Кожен день та кожен рік будьте ви щасливі.
Вашу мудрість знаємо ми і цінимо ваш досвід.
Хай повниться ласкою рідна вам хата.
І доля оберігає, і молитва свята.
Бажаємо щастя, здоров'я, тепла.
Хай ваші діти і внуки будуть щасливі під мирним небом України.
Нехай щастя, здоров'я, удача будуть вашими вірними супутниками на все життя.
Козацького здоров'я, щастя і радувати нас появою у стінах нашої альма-матер.
Хай здоров'я, радість і достаток сипеться, немов вишневий цвіт, хай малює доля з будніх днів свято і дарує вам багато літ.
З днем народження, наш суперовий екс-директор!